Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні поділюся з вами рецептом листкового тіста. Воно підходить і на торт, і на трубочки можна з нього випікати, рогалики можна випікати, і можна м'ясний рулет, як ми кажемо, маїна. Покажу вам, як я це буду робити, і покажу вам, що мені для цього потрібно. У мене отут у мисці 10 грам дріжджів. Якщо не бажаєте на дріжджах робити, можете дріжджі не додавати, воно теж вийде дуже гарненьке. Сіль мені потрібна, сметана, холодна сметана. Це стакан на 250, як бачите, я набрала десь так, на неповний стакан на палець. 200 грам сметани у рецепті записано у мене. Цукор мені потрібний. Цукор потрібний, якщо я додаю дріжджі. Якщо я дріжджі не додаю, цукор не треба додавати. Дві пачки по 250 грам маргарину, можна взяти масло, оцет і борошно просіяне. І скажу вам, що я сьогодні буду рецепт робити такого тіста на дві порції. А під відео вам напишу тільки рецепт на одну порцію, тільки на одну пачку маргарину, чи там на 250 грам масла. Ну от і буду зараз замішувати і покажу вам, як я це буду робити. Спочатку трошечки додам отак десь, ну, маленька чайна ложечка цукру для дріжджів. Це для дріжджів, щоб розійшлися дріжджі. Отак, гарнесенько. Зараз ложкою. І вони зараз з цукром тут гарненько розійдуться. Ну, отак, дріжджечко розійшлося. А тепер скажу відносно маргарину. Одна пачка маргарину повинна бути холодною, добре, щоб натиралася гарненько на терці, а одна повинна бути кімнатної температури. Але якщо ви будете тільки робити на одну пачку маргарину чи там масло, переріжте пополам, одну залиште в холодильник, хай буде холодною, а одну поставте в кімнаті, щоб вам була м'ягесенька така. Покажу вам одну пачку маргарину, отак нарізала на три одинакових куска і ставлю, хай отак стоїть, щоб трошечки розтопилося. Буду замішувати тісто. Цукор не потрібний більше. Ну, там так солі. Ну, на цю кількість додам так чайну ложечку без верха солі. Якщо наполовину тільки порції, то пів чайної ложечки тоді. І сметану сюди додам.
Отак, гарненько розмішаю це все. І додам сюди оцет. Десь так. Таку 1 столову ложку. Добре. Якщо на пів порції, додавайте тільки чайну ложечку оцту. Додам сюди трошки борошна. Так. А тепер візьму маргарин і буду сюди до борошна натирати. І отак трошечки туди борошно буду підмішувати його. І так далі буду натирати. Отак, увесь маргарин зітерла. І скажу вам, що не обов'язково, щоб він був з камери морозильної. Такий, щоб з холодильника, щоб вам гарненько просто натирався. А тепер зараз буду замішувати вже тісто. Так, спочатку ложкою вимішаю. Можна, так як і зараз роблять отаке листкове тісто, що без масла чи маргарин на терці натирають і просто вимішають з борошном. Можна і так робити. Ну, я зробила сьогодні, як ми колись робили, і дуже воно таке виходить смачненьке, таке має слоєчки оті такі гарні. Я роблю за своїм давнім рецептом, як колись я робила. Я вибачаюся, я не додала сюди одне яйце. Просто забула. Зараз візьму, додам. Я взяла одне яйце з білком. Можна так гарнесенько-гарненько зараз переб'ю. Отак, щоб білок не бігав по тістові там, щоб гарнесенько тут розійшовся. Отак. І буду тепер рукою замішувати його. Отак, бачите, яке воно виходить, тугеньке. Ну, отаке вийшло, покажу вам. Бачите, якщо його так брати, то таке воно. Отаке. Ну, можна сказати, трошки тугіше, як на вареники. Отаке. Ну, 650 грам борошна додасте і буде якраз добре. Зараз я буду його перемащувати. Отак тепер трошечки таку зроблю ковбаску. І можна поділити його тепер на три, на чотири частинки, як хочете. Я завжди ділю на три. Отак, більш-менш. Треба було взяти. Ну, отак.
Ось такі кусочки, бачите. Оці два поставлю в миску. Так, не треба в холодильник ставити. Я їх зараз буду теж розтачувати. А оцей буду розтачувати. Якщо ви поділили тісто на три кусочка, тоді ви оцей один кусочок ділите теж на три кусочки. Отак. Отак. І це буде у вас оці три кусочки на ці три теж кусочки змастити. Так, буду розтачувати і покажу. Можна трошечки і борошно, нічого. Так, щоб гарненько не прилипало дуже. Отак розтачала, як на вареники ми розтачуємо за тонко. А от зараз я брала би, якщо воно в мене гарненько би було м'ягеньке, і отак гарнесенько змащувала от оцей лист. Бачите, ще гарненько не намащується, тому я трошечки розтопила отут. Ну і рукою, це робиться рукою. Буду брати звідси прямо рукою і отак розмащувати. А тепер отак сюди. Отут ще трошечки можна його. Сюди. Отак ще. Ну, це ось такий один кусочок іде на один такий розтачений кружечок тіста. Ну, от і все. А тепер буду брати масло сюди. Отак гарнесенько рулетиком буду завертати. Бачите, отакі рулетики. І зараз так слідуючий сам. От і третій. І теж ставлю от сюди. Бачите, отакі три рулетики я зробила. Зараз ставлю в холодильник і через 2-3 години можна знову його розтачати. Постараюся зараз через 3 години ще раз, щоб вам показати. Можна це зробити з вечора, отак замісити і два рази рано перемастити потім. Як у вас виходить по часу. Буду ставити в холодильник.
Покажу вам, що я вже третій раз перемастила. Отакі у мене три рулетики сьогодні вийшли. Тепер можна їх скласти у морозилку, якщо вам на сьогодні їх не треба. І коли треба, ви собі звідти витягуєте, розморожуєте і так само розтачуєте і робите вже, що хочете. Чи трубочки, чи рогалики, чи от такий рулет м'ясний, як ми кажемо, маїна. Це дуже таке листкове виходить тісто, і саме тісто, воно дуже смачненьке. І я зараз візьму мішечки отакі, і кожен рулетик окремо у мішечок. І коли мені треба буде, я буду розморожувати і буду робити, що мені буде треба. Якщо вам зараз вже треба, можна один залишити і собі в холодильник, і коли ви будете мати час щось робити, можете виробляти, що бажаєте. Зробіть хоча б один раз таке тісто листкове, ви переконаєтеся, що воно набагато смачніше, ніж оте, що на воді робиться. І, як завжди, всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам за ваші лайки, підписи, за те, що пишете мені дуже гарні відгуки і побажання у відгуках дуже гарні. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і тоді до зустрічі!